Я місяців вивчав, як професіонали і аматори розміновують землі щодня ризикуючи загинути. І зрозумів, наскільки безцінним сьогодні стало все, що дають нам розміновані поля? І над чим працюють фермери? Спробуйте подумати над цим, коли купуєте буханку хліба. А може, вона зроблена саме з того борошна, заради якого розміновували поле? А може, саме заради цього борошна хтось травмувався чи навіть загинув. Коли бабусі розповідали нам, як цінували хліб під час Другої світової, ми не розуміли їхні відчуття, тому що здавалося, що хліб сьогодні завжди є у магазинах, і його дефіциту у 21-му сторіччі вже бути не може. Так думала більшість людей до 24 лютого. І так вже ніколи не будуть думати у багатьох містах, які були в окупації. Почалася війна, не було ні продуктів, не було нічого. Випекали хліб, з чого могли. В мене навіть збереглася. Як сказати, артефакти з цього часу. Угу. Покажете? Так. Да. Люди на згадку про страшні часи просто зберігають це у морозильнику. Це вже коли не було ні муки, не дріжджі, нічого. І ось дівчата робили такий хліб. Це таке, що я впевнена, що воно буде в мене вічно. Вічно? Так. Да. Це були такі талони на хліб. Ух ти. Талон на хліб. Одна хлібина. Да. раз в неділю ми мали право отримати ну, отримати, купити хліба. Раз на тиждень одна хлібина? Да. На одну людину. На сім'ю. На сім'ю двох людей. Це Славутич, місто супутник Чорнобильської атомної електростанції, яке побудували як альтернативу прип'яті після трагедії 86-го року. У 22-му воно було в окупації та блокаді. Можна сказати, що в лапках це місто острів, бо з усіх боків воно оточено лісом. І до цього міста веде лише одна дорога. В лютому 22-го року, після того, як російські війська окупували селище Михайло коцюбинське яке розташоване на цій дорозі, місто залишилося в повній ізоляції. У мене тітка була блокадниця. І вона розповідала мені про партію от 100 грамів хліба, який вона отримала. — Це в Ленінграді? — Да, в Ленінграді. І я розумів, що у нас зараз менше. У нас менше 100 грам на день. Тобто росіяни, які усюди розповідають про блокаду Ленінграда, да. зробили українцям ще гірше. Так. Да. Славутич опинився у блокаді без доступу до елементарного, ліків та їжі. Хліб знись палиць першим, бо його тут просто не виробляли, а привозили. За ним щезли інші продукти. Місто опинилося на межі голоду. Мешканці почали думати, де взяти хоч якийсь борошно. Його почали доставляти з навколишніх сіл таємними лісовими стежками, про які знали лише місцеві, і не знав ворог. Оскільки хлібзаводу в місті немає, випікати хліб взялися звичайні супермаркети. Почали роботи оці три пекарні. які снабжали на жали хлібом. Ці магазини нас дуже виручили. За хлібом, який випікали просто в магазинах, люди стояли у довжелезних чергах годинами на морозі. Хліб закінчувався ну, за дві години максимум. І хоч все одно було не так багато. Те борошно з довколишніх сіл було призначене для тварин. Воно було грубо змелене і з домишками піску та до землі іншого не було. Ось, друзі, можна дуже-дуже наглядно порівняти. Ось це називають борошном. Для тварин, а це борошно найвищого гатунку. Ось вони поряд. І ось коли так тримаєш просто в руках, то різниця стає очевидною дуже. Викон в селі синям мішають. Ага, Тобто просто для свиней, так. Да. Це сіль, так? Да. Коли закінчилась звичайна сіль, бо все з полиць, У нас знайшлася сіль для посипання доріг взимку. І вона була така брудна. Теж з піском. Тоді дзвонила моя мама. Вона каже: ви просто мішайте її з водою, хай осяде осад і просто з солоною водою тоді вже заправляєте. Просто жах. Сіль для посипання доріг. І на пиві потім примудрялись спекти. А то замість дріжджів ви пиво ви використовували? Так? Дріжджів було дуже мало. Це зараз ви пиво принесли? Так. Да. Рацівниці магазину вирішили показати нам, як у часи блокади вони готували хліб з борошно для свіней, сіллю для доріг та пивом замість дріжджів. Приготування зараз іде за тим самим рецептом, у тому ж місці і з тими ж секретами, що й в березні 22-го року, коли ці героїчні жінки своїми руками випікали тисячу буханок на день, працюючи у дві зміни, щоб, хоч якось, допомогти місту. Які емоції. Перш за все зараз у вас пригадуючи той період. По первах це жах, було. як це так? Свиняючи муки кипа чим хліб. Емоції дуже важкі, як у нас все, городи дрізали. Який головний страх тоді був? От страх, що останемось голодними. Страх, що не буде нічого. Дуже страшно. Я дійсно ніколи подумати не міг, що на нашій землі. В Україні ми стикнемося з ситуацією блокади, що будуть концтабори, що буде по суті перший етап голоду, да, коли вже не вистачає хлібу. Дуже страшно все це усвідомлювати, і що ще війна ще не закінчилась. Так ви знаєте, от для мене це історичні кадри, і я вважаю, що кожен має подивитись, побачити це і пам'ятати все життя, якою ціною. Ми здобуваємо нашу незалежність і яку ціну високу ми вже заплатили, і продовжуємо платити. А оце ви залишили це залишок, так? Да? Давайте з нього щось зробимо теж. Ано зробіть. Щоб не пропадало нічого. Я хочу зробити, знаєте що? Зробити ось так. сердечко. Сердечко для Славутича людям, які не переможні і сильніші за будь-яку зброю. 15 хвилин у духовці і ми можемо протестувати такий самий: блокадний славутицький хліб. Запах дуже гарний. Пахне, як, як тоді. По смаку точно такий. <смі> я б сказав так, що він дійсно пахне не просто хлібом, до якого ми звикли, а він пахне запах корму. Але він пахне смачно. Я б що... смак такий, який був. Пол... Mm. Один в один. Ті гарячий, він дуже смачний. Він, я би сказав, такий дієтичний, екологічний. Мені подобається. Я уявляю, як смачно це було в той час, коли хліба було дуже мало. Незламні люди, які в будь-якій ситуації знайдуть вихід. Немає хлібу, його зроблять з борошна для тварин. Нема доріжів, візьмуть пиво, нема солі, візьмуть сіль для доріг. Не знаю, для мене той хліб, ну, напевно найсмачніший в житті, тому що ну, коли його немає і... Ти розумієш, що ці люди зробили для того, щоб ми всі словотичани мали хліб? Це дорого стоїть. Це був найсмачніший хліб, який я тільки коштував у своєму житті. Та він саме був, тому що ми в духовці сушили. Що та любов, питались приготовити, да, щоб нашим діткам щось шуткушать, -то тому що було дуже важко. От ваші найсильніші враження про період, коли хліба не було, дорога була перекрита. Страшно якусь я заходила до магазину, бачила листи долі для суші. Угу. все за і висову але і того розбирали. А тобто, ви, ризу, ви, ви, ви ви купували те, що раніше було не потрібно, так, да? Ми так. купували все, тому що немало чого їсти. Ми ще поняли, що якщо ми щось втрачаємо, навіть щось маленьке, то ми вже бізнесі не Нехай це залишиться в історії тільки і більше ніхто з вас тим не не Щоб Нічого ніколи наше наступне покоління не, відчує не відчує такого. Цього.